Шукаєте рішення робочої ситуації? Експертус Держзакупівлі радо допоможе знайти правильну відповідь і покаже на прикладах, як вчинити найкраще. Перший спосіб. Залиште повідомлення у чат. Отримайте відповідь за п'ятнадцять хвилин. Готово! Втілюйте пораду в життя і збережіть час на відпочинок. Другий спосіб. Отримайте консультацію експерта. Стикнулися із складною ситуацією і сумніваєтеся у рішенні? Експерти вже на поготові. Проаналізують ситуацію, підберуть варіанти дій, попередять про ризики і вкладуть зразки документів. Готово! Ви знаєте, як уникнути штрафу. Третій спосіб. Користуйтеся готовими робочими рішеннями. Уведіть ключові слова в рядок пошуку і швидко отримайте готову консультацію наших експертів. Експертус Держзакупівлі – це майже шість тисяч консультацій та двісті готових зразків. Експертус Держзакупівлі – це ваш надійний інструмент, що об'єднує актуальну нормативну базу, практичні форми і зразки документів, закупівельні шпаргалки та сервіси. Усе для вашої впевненості в правильних рішеннях у закупівлях.